В одному зі столичних ресторанів сьогодні влаштували зустріч з ветеранами. З нагоди Дня перемоги над нацизмом поважних гостей пригощали, вітали і дякували за відвагу. До теплих слів долучилась і наша знімальна група.
У Серафими Пилипівни подвійне свято, сьогодні їй дев'яносто один. Вона одна з тих відважних жінок, які під час Другої світової відвоювали для нас мирне небо.
Я работала на, на железной дороге во время войны с сорок второго по сорок пятый год, по окончании войны. Работа была очень тяжелая. Я сопровождала поезда на фронт. Ой, тяжело вспоминать.
Горнило наймасштабнішої світової війни пройшли мільйони українців. Живі свідки тієї історії – ветерани. З року в рік їх чимраз менше. І тих, хто ходив фронтовими дорогами, і тих, чиє дитинство минуло під канонадами. Війна дітей не шкодувала, згадує Володимир Іванович. Восьмирічним він бачив і розстріли, і як вішали партизан. З теплих спогадів – найяскравіший день перемоги.
У нас в Житомире стояла большая воинская часть летчиков. И вот они привезли на стадион ракетницы, э, различные фейерверки. И вот в этот день вечером я это впервые увидел. Для меня это было очень радостно.
Це вже сімдесят другий травень, вони святкують велику перемогу. До привітань долучається і місто, і навіть бізнес. З нагоди дев'ятого травня воїнів в літах ветеранів запросили до одного зі столичних ресторанів на теплу по-родинному зустріч.
Поспілкуватись, почути пісні е, минулого про війну, згадати тих, кого, на жаль, зараз нема. І дуже добре, що є такі ініціативи, соціальні ініціативи. Дуже добре, що є соціально відповідальний бізнес. І дуже важливо, прості, людські, нормальні відносини.
Нині у столиці близько двох тисяч ветеранів, які безпосередньо брали участь у бойових діях. Цим людям вже понад дев'яносто літ. І місто всіляко намагається підтримувати і турбуватися про своїх найповажніших героїв. Наталія Біловол, Андрій Гегеля, телеканал Київ.